Елементарні правила, які в нас техніка безпеки? Мінімум людей і мінімум часу біля вибухівки. До війни я працював далекобійником. Я об'їздив купу країн і вирішив залишитися в Україні для того, щоб приносити користь людям, користь державі. Коли мобілізувався, я на другий чи третій день поїхав на навчання, вчився цьому і зараз продовжую вчитися, тому що саперська справа – це є постійне навчання. Це, можна сказати, як митець.
Старший Поля на зв'язок.
На зв'язку, слухаю.
У мене в першому проході
Снаряд. Ідентифікую приблизно 120 калібр, лежав і літав.
з підривником не підірваний.
Зараз буду біля тебе.
Плюс.
Працюємо ми на Миколаївщині. На даній території проводилися бойові дії.
Боїв багато було, ну вони 9 місяців ми в окупації тут були. 9 місяців вони тут стояли. У них там бліндажі були, окопи понариті, танки закопані. Так що побачили ми хорошо. Не в кіно, а наяву.
На полях знаходимо дуже багато як залишків боєприпасів, так і неспрацьованих, і навіть невикористаних боєприпасів. Наша задача їх знайти і знешкодити. Час пішов.
Молодці хлопці. Дякую військовим, що допомагають нам повернутися до життя.
Звичайно, тяжко, всім тяжко. Ми всі чекаємо, коли закінчиться війна. Але кожен з нас повинен розуміти, щоб вона швидше закінчилася, кожен повинен внести якийсь внесок. Ми є українці, наша земля – це є Україна. І ніхто, крім нас, її від цього всього не очистить. Цю всю роботу повинні зробити ми.